Так, давайте трішечки постараюся зараз вам показати. Ось висота. Отак вони ось зроблені. Поріжечки. Так. І ось така довжина їхня йде. Отак застелена доска. Ще ця рулетка балується. І тут ось з середини зроблено так. Бачите, там доски так уходять, а тут доски так стоять. Це я вже їм такі поріжечки понакручував. Щас, бо воно мені трішки незручно. Так. Тут виходить 48 і висота виходить 35. І отак. І давайте вам зніму середину. Ну, 37,5. Оце можна так їх робити. Досочки, бачите, як закручені, шурупами нарізані. Отакі ось доски. Це половинки. І отак отакі половинки напилюються. Курочка несеться. І отак вони глибоченько зроблені. Ну, це я ще їх не побілив, бо теж все бистро-бистро. І так вони не спляться. Але поріжечки обов'язково. Це ці брусики не потрібні, це щоб кури не пролазили. Тож, верхню нашиваєте так, збоку нашиваєте так. Збиваєте отакі яруси, сплошна йде доска. Тут сплошна доска, тут на полах. Напилюєте оці боковушки і боковушки зашиваєте. Тут ось шурупами зашиваєте і з-під низу зашиваєте шурупами. І тоді воно нічого не має. Тоді цей поріжечок обов'язково такий бордюрчик робіть, щоб не вигортали ні солому, ніде нічого. А там уже можете ж для себе зробити, які ви хочете там гнізда, може менші, може ні. То дуже вони гарно себе в цьому зарекомендували. Тож, а так по кормушках все як простіше. Сідала самі кращі отакі, як кури ось сідають. Менше займають місце. Брус обичний у землю, трішечки чухнуть болгаркою кружком. І буде якраз дуже гарно. Яшку, вони тоді яшку і менше займають місце, і краще вичищать.
По кормушках теж, якщо робитимете собі дерев'яні кормушки, обов'язково набивайте оцей брусечок, краще не вигортають. Не буде тоді так багато зерна на підлозі. Вони стали, поїли і все. А для пшенички можна желізні, можна ось варіант із желізних зварити. Ну там уже ж на ваш погляд, як ви. Але робіть на 5. Отак як зроблені на 5. Ну, воно ж важкувате, звісно ж, і вийде. Але шурупами крутить 75-кою, то може ще так більш детально покажу, хто може робитиме. То тут сплошна йде доска збоку, тут теж йде сплошна, ззаді теж сплошна. Боковушки нарізаєте окремо по одному розміру. Там уже самі дивіться, чи 30 см, чи 50, як ви хочете. Потім розділяєте ось їх тут на 5, маркером відмічаєте, ось бачите, теж риски. І по цих рисочках тоді починаєте скручувати.